Гляньте, який гарний лучок. Точніше, точ, точніше цибулька, да? Гляньте, яка красота. Гляньте. Вообще. Перышки такі красиві. Кущовочка, а то у мене червоний лук. Тоже там чотири рядочка. Ну, пішла, витягнулася, я її удобряю. Хорошо пішла. А це ось очки помідори. Ну, тут, правда, вони вместе з травою. Осючки. Це я під агроволокно сіяла. Открила їх. Вчора полила, відкрила. Думаю, хай вже привикають до этого, до погодних умов. Так що такі помідорчики. Малина вообще шикарно себя чувствует. Просто. Така красотка. Распушилась вообще. Супер. Ось мій укропчик. Дивіться, який. Уже. Оце отак туди рядочок. Чесничок. Тоже, ну це зимній той, що садили. Ну, ви тільки подивіться, яке воно гарне. Подивіться, який в мене петрухан. Це капець, дивіться. Бідненька, пережила. Трошки трави, звісно, гляньте. Ну, вона просто, вона, блін, у мене рука тут потеряється. Яка вона шикарна. Вообще супер. Гляньте. Я її поливала куріним пометом. І вчора полила настойкою зеленой, ну, із зелені, з трави. Гляньте, гляньте, це, це нереально, дивіться. Ну, це просто, бляха, муха, супер. Це ось моя бордюрна розочка. Тоже прикидала травою все, замульчирували. А це хризантеми. Тоже все в траві. Ну, як все в траві, я замульчирувала його. Зато гарно як росте. Гляньте, супер. Такий слояка трави.
От. А там під травою мокра земля. В цьому году все буду мульчувати, того що воно так хоч росте. Ну і плюс зелена трава — це удобрення. Все, гляньте, це троянда Лідія, може, хтось знає. Вона кустова, на ній багато-багато рожевих квіточок. Ось так вона виглядає. Я вже ці всі позабувала, які в мене названня, но рози, я вам хочу сказати, шик модерн. Вони, ну блін, подивіться, самі бачите, да? Красиво. Ось це теж вообще супер.